Доброго дня, шановне товариство! Сьогодні до вашої уваги огляд ножа Kershaw Allegory. Це традиційний класичний slipjoint від Kershaw. Це лінійка в них з трьох ножів, традиційних slipjoint ів з одним клинком, з двома, конкретно ця модель, і ще з трьома, там маленький стокман. Постачається він в стандартній коробці від Kershaw. Виготовляється ніж в Китаї. І давайте одразу озвучу його характеристики. Тут два клинка. Це slipjoint з пружиною. Ну, точніше, з двома пружинами. Його загальна довжина 18,5 см. В закритому стані 10,5. Ну і фактично це довжина руків'я. Товщина його 1,5 в самому товстому місці. Ширина 2 см. Довжина клинків близько 8 повна і близько 7,5 по РК. При цьому тут є невеличке відхилення, можливо, в міліметр, але я не думаю, що то суттєво. Товщина клинків по 2,5 мм в самому товстому місці. Це один з них clip point і один заявлено spear point. Чи це може drop, але не суттєво насправді, нехай заявлено, то буде spear point. По ширині вони близько 1,2 см. Обидва, хоча здається, що spear point ширше, але це тому, що звужуватись кліп починає набагато раніше, а spear зберігає свою ширину майже на всю довжину. Ну, десь, мабуть, на 4 п'ятих. От. Маса ножа 88 грамів, сталь 7 хром 17 молібден ванадій, нержавійка. Накладки ці з мікарти, мікарта заполірована, піни також заполіровані, больстери і лайнери з нержавіючої сталі. Давайте спробую перевірити одразу. Так, сталь.
Купував я його як такий вхідний квиток, так би мовити, в світ класичних slipjoint ів традиційних, і який от було б досить легко і просто дістати. Що мені в ньому сподобалось? Мені сподобався загальний дизайн. Тобто ніж виглядає гарно, мені подобається. Він такий досить, можна навіть сказати, елегантний. Що ще сподобалось, окрім зовнішнього вигляду, мікарта ця. Вона хоч і заполірована, і оцих таких особливостей тактильних мікарти немає, але вона все рівно приємна на дотик і гарно виглядає. Спробую якось показати. От. Сподобалась робота пружин. Вони не надто жорсткі, але і не слабкі при цьому. От. Якось так. Гадаю, що якщо б вони були жорсткіші, його було б уже не так зручно відкривати. І ну, їх достатньо. Також сподобалось відсутність люфтів. Тобто ніж не люфтить. Там, можливо, якщо якісь є, то прям зовсім мінімальні. Ну, фактично можна сказати, що немає. Сподобалась наявність стопорних пінів. От тут от вони, спробую показати. Ось тут є стопорні піни. Вони запобігають контакту ріжучої кромки з пружиною чи бекспейсером при різкому складанні або при випадковому натисканні. От вони запобігають повному продавленню, бо як часто буває, що клинки в закритому положенні стопоряться саме контактом виступу на п'яті з пружиною, і тоді їх можна продавити, пружина відтиснеться і РК буде контактувати з металом, ніж буде топитись. Тут такого немає, тут є стопорні піни, все з цим добре. За легендою, це ну, від виробника, це так званий лікарський паттерн ножа. От, типу, от ця форма тильної частини руків'я потрібна для того, щоб подрібнити, роздавити, подрібнити всілякі пігулки. От, тому от така форма. Тепер, що мені не сподобалось?
Це от піни, так, я про них згадував. Вони присутні, але вони іноді торохтять. Не сказати, що це постійно проявляється чи якось часто помітно, але є. Також, ну, у нас же ж лікарський паттерн, лікарський ніж. Але от лайнери ці, вони однакові, повністю однакові. Тому центральний лайнер також має технологічні отвори. Так як він ідентичний з боковими, от тут його добре видно, крупний отвір, який для кріплення больстерів. От точно такі ж тут видно погано, де піни, які кріплять накладки. Ну, от спробую, там він внизу менше є. І ось тут також присутній отвір. Це не надто гарно, воно, ну, самому власнику помітно. Це не дуже логічно з концепцією ножа, бо, ну, це ж лікарський ніж, а такі отвори вони всіляку гидоту збирати будуть. От, і інші виробники, в тому числі бюджетні, якось ж роблять лайнери без таких отворів і нічого, якось їм це вдається. От, ще нюанс по клинках. Тут досить довгі клинки, як для таких ножів. По РК фактично 3 дюйми. От, але їх реалізація от, мені не сподобалась. По-перше, вони досить товсто зведені. У мене, на жаль, немає чим поміряти точно, але це навіть тактильно відчувається. От, і вони хоч і досить тонкі, проте сталь ця 7 хром 17, от спробую показати. Тобто це не люфт клинка, а сама гнучкість. От, і це ще спір, який, ну, досить, так би мовити, товстіший і міцніший, ніж кліппойнт. От. Тому якось цю довжину на практиці використати фактично я в себе й не пригадую, особливо, щоб вона давала якусь перевагу там з сліпджойнтами менших розмірів. От. Плюс потрібно постійно мати це на увазі, клинки досить вузькі, і при роботі ними потрібно, ну, як і сам ніж, руків'я, от, більше потрібно контролю за ножем, потрібно постійно мати це на увазі, контролювати різ, щоб потім допомога лікаря не знадобилась самому власнику цього лікарського ножа. От. Ще один момент, і це, мабуть, такий основний суперечливий момент.
виготовлення конкретно цього екземпляру. Я зараз спробую все це на камеру показати. Перша, є дві серії оцих традиційних slipjoint ів у Kershaw, ну, які я знаю, які от нещодавно виходили. Там дві серії по три ножі з одним клинком, з двома і з трьома. Це друга серія, і по ній дуже мало інформації. По першій серії інформації вдосталь, я їх роздивлявся, і таких аспектів, як тут, таких нюансів я не помічав. Зараз спробую показати, щоб довго не розповідати. Ось, наприклад, так виглядають насічки. От такий от індивідуальний хендмейд. І одразу п'ята на одному, на другому клинку. От ці чорні моменти — це каверни. І вони там такі, ну, не сказати, що приємні. Це вже після чистки. Так це все виглядає. Самі пружини теж не надто рівні. Обробка клинків. Потім ось щілини присутні. Ця поверхня не надто рівна. По накладках також тут от ми бачимо, що ніби рівно. Тут ми маємо нижче, вище рівень. Знизу так само ніби практично рівно. Тут от неозброєним оком видно, наскільки на різному рівні вони знаходяться. І загалом ніж, от таке враження, не знаю, чи передасть камера, чи ні, так наче трішки от перекошений в ту сторону. От. При цьому, при всьому, знову ж повторюсь, він не має люфтів, працює механіка чудово. І я от не знаю, я вважаю, що це все ж особливості конкретно мого екземпляру. Тому що, повторюсь, на попередній лінійці з трьох ножів, про яку набагато більше інформації, я таких моментів не бачив. От. Але по даній лінійці з трьох ножів, там один із них, здається, Парлі називається, це такий одноклинковий клівер. Другий Allegory — це цей ніж. І третій Airedale, здається, якщо не помиляюсь, називається, це маленький Стокман на три клинка. Так от по них інформації вкрай мало, я майже її не знайшов. І, ну, не можу точно стверджувати, чи у них присутні в інших такі проблеми, чи ні.
От, на моєму, ну, я от спробував все показати, як це все виглядає. От. Тому, можливо, в когось із вас є такий ніж, або хтось із даної серії. Якщо є, напишіть, будь ласка, в коментарях, розкажіть, як безпосередньо у вас, чи присутні такі індивідуальні елементи кастомайзингу і ручного виготовлення, чи все ж ні. От. Я все ж схиляюсь до того, що це мені так пощастило чи не пощастило. Але, знову ж таки, інформації мало, тому за всіх не скажу. А ще також, поки не забув, ледве не забув, щодо моменту, який не сподобався, і моменту, який сподобався. Відкривання. Тобто тут кліп відкривається без проблем, все нормально, але з другим клинком тут уже доступ до нього такий. Не сказати, що прям зовсім ускладнений, але і не надто це зручно. Мабуть, було б краще, щоб дана вибірка була з цієї сторони. Але, ну, не критично, повторюсь, тому що все-таки це можна відкрити, закрити. Також по моменту, що сподобався і що я забув зазначити, окрім зовнішнього вигляду, механіки, роботи пружин, пінів, мікарти, всього цього, ще сподобалось, що ніж не самий поширений насправді. Тобто, як правило, двоклинкові самі масові, що я зустрічав, це трапери, і вони такі якісь всі однакові. От. А цей же з-поміж них виділяється, ну, тому що це не трапер, по-перше, а по-друге, ну так, він зовсім інший має вигляд. От. Це, я вважаю, теж додатковий, так би мовити, плюс, щоб мати якусь річ більш індивідуальну. От. Наразі все. Дякую за увагу. На все добре.